Північ, південь і захід разом. Прес-клуби з Сум, Херсона і Тернополя розпочали новий проект, покликаний об'єднати Україну. Ментальні відмінності, нестача правдивої інформації та російська пропаганда – всі ці чинники призвели до поширення антиукраїнських настроїв і сепаратизму в Криму і на Донбасі. Частка вини лежить і на журналістах, які недостатньо проводили просвітницьку роботу. Тепер медійники намагаються виправити помилку.
Презентація проекту відбулася в усіх трьох містах. Уже цього року очікується візит до Сум двох журналістських груп. П'ятеро ж наших земляків поїдуть в гості пізніше. Головне завдання – дати людям повну і об'єктивну інформацію про співвітчизників.
Суть проєкту саме в тому, щоб розповідати різним регіонам, а тут ми бачимо південь, північ і захід, розповідати в цих регіонах про інші регіони. Тобто ми будемо щотижня на двох сайтах сумських розміщати ті матеріали, які нам будуть надавати щотижня наші тернопільські і херсонські колеги. Так само ми будемо надавати і в Тернопіль, і в Херсон матеріали про Сумщину.
Партнери сумчани з нетерпінням чекають на зустріч, як то кажуть, і на людей подивитися, і себе показати. Кожен регіон має сучасні та історичні родзинки, причому у нас більше спільного, ніж здається на перший погляд.
Що нам цікаво, наприклад, в Сумах про революцію студентів у дві тисячі четвертому році, там революція на траві була. По Тернополю, ну це взагалі починаємо, почнемо з того, що Тернопіль – це Західна Україна, і вони такі більш прогресивні, більш такі проєвропейські. Я думаю, що буде цікаво, наприклад, для Сум і Тернополя дізнатися про те, що в нас такий проукраїнський рух був ще під час Великої Вітчизняної війни у сорокових роках, тоді, коли брат Степана Бандери Богдан Бандера був в Херсоні.
Ми впевнені, що наша спільна діяльність допоможе жителям наших трьох таких різних областей усвідомити та ідентифікувати себе як неділимий український народ, бо це необхідність для безпеки і успішного розвитку держави.
Критерії вибору переможців – розміщення тематичних матеріалів у ЗМІ, підготовка власних статей. Заплановано зустрічі з представниками влади, громадськими активістами і збір фактажу. Прикордонна з Росією Сумщина, Приморська Херсонщина, що межує з окупованим Кримом, і Тернопільщина, яка неподалік Євросоюзу. В дечому ми різні, але бажання жити в єдиній, процвітаючій мирній Україні спільне для всіх. Костянтин Єлішевич, Андрій Геращенко, на часі новини.